Леоніде, таке питання. От я знаю, що ти кохаєшся в літературі. От чи можеш так сходу назвати пріоритети письменників, напрямів, які тобі найбільше подобаються? От.
Ну, щодо напрямів, я, зрештою, не літературознавець, щоб так окреслювати напрями, та й взагалі досить часто напрям це більше вже так ярдиконавішування, бо, зрештою, не має значення, хто він там, реаліст, модерніст, особливо як Андрухович інколи там жартує на тему постмодернізму. А так, як кажуть російською, навскидку, ну, те, що перше на голову, скажімо, спадає. Ну, сьогодні, якщо сучасна література, це Юрій Андрухович, якщо ми говоримо про Дрогобичів, про Шульца, це знову ж таки Шульц. Це, якщо говорити про поезію, це Євгеній Баратинський з російської, це «Зів'яле листя» Франка, це беззаперечно, це видатна збірка, причому вона цілісна, як явище літератури, власне, ця збірка є окремим твором. Це Булат Окуджава, це от сьогодні якось не тільки під настрій, може, певні вже не з віком пов'язані моменти, але просто пригадалися давнішні молодих часів речі. І от Вероніка Доліна, ну, фантастична російська поетка. Це, звичайно, Михаїл Булгаков.
Тобто гору беруть такі індивідуальні особливості, які тих письменників, поетів, які співпадають з твоїми якимись внутрішніми почуваннями.
Ну, я навіть не знаю чому, бо, наприклад, що говорити, перепрошую, от не знаю чому, але якось запало в душу і, скажімо, великий пласт російської поезії, так званий, який називають воєнне покоління, тобто поезія поетів, які прийшли через війну, Велику Вітчизняну, я, власне, тут кажу Велику Вітчизняну, не Другу світову, вони, власне, перейшли в оті всі речі, які... От. І там було два поети, було не два, для мене от два найбільших, це Давид Самойлов і Юрій Левітарський. То, наприклад, мені обидвоє близькі, я їх перечую шест, але для мене Давид Самойлов, ну, мені так здається, що на сьогодні не тільки як поета, а він ще й мемуарист, він ще й постать просто фантастична. Це один з найбільших поетів ХХ століття не тільки в російській літературі, який насправді і недооцінений, а тим більше, що помер він 90-го року, то зараз, на жаль, мало згадують, а от, наприклад, Йосип Бродський, ну це вершина і це поет, якого я ще не думав, що він отримає Нобелівську премію, але тоді ми його в самвидаві передрукованих Бродський високо цінив Самойлова. Я